Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду прошу, духів кави прошу, допоможіть, скажіть, що заважає вирішити всі фінансові питання, якщо є якісь проблеми, перекриття доріг на гроші, перешкоди, що заважає вирішити всі питання, проблеми, виплатити повністю всі борги, кредити, закрити всі фінансові питання, убрати перешкоди з доріг на гроші. Скажіть, допоможіть вищі сили. Має покращитись стан. Так, зараз дуже важко. Це прям дуже сильні е, такі втрати фінансові, удар якийсь. Да. Воно поступово вирішується, але поступово, дуже повільно. Цього мало. Вам треба більше. Треба більше. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі негативні програми. Вдачу повертаю. Заперечую весь негатив, убираю. Повертаю вдачу, все, що стягували. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю вдачу. Заперечую весь негатив, убираю. Отсікаю ворогів, отсікаю всіх, хто заздрить, хто зла бажає, хто втручається, хто руйнує життя. Отсікаю на віки вічні. Більше не можуть втручатися в ваше життя.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи на гроші. Усі, хто дивиться відео, близьких людей, відкрита дорога на гроші. Виплачуються повністю всі борги, кредити, повертаються гроші, що були взяті у вас. Відновлюється фінансовий стан до ідеального стану, постійний стабільний прибуток, без перешкод. Легкими шляхами надходять великі потоки грошей. Буде так і так буде. Відкриваю всі дороги на гроші, більше немає жодного негативу, втручання. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так, вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи є ще хоч що-небудь, що заважає бути, е, е, мати стабільний прибуток, вирішити е, фінансові питання, виплатити всі, всі борги, кредити, відновити свій фінансовий стан. Удар по голові більше іде. Ой, сильний удар, да, це було, було в минулому. Із-за цього удару у вас може бути потяг до алкоголю, пережитий стрес. Ну тут по голові ударили, вам треба дуже серйозно з собою розмовляти, виводити себе із е, такого стану. Хто робив? Ну, тут той, хто робив, спостерігає за цим, як ви себе почуваєте. Заперечую, може навмисно робити порчі на алкоголізм. Заперечую, весь негатив убираю, прям щоб заливались. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть алкоголь. Одведіть, одверніть всі травми, стреси, виймаю із душі, із тіла, із голови виймаю весь негатив, повертаю ворогові. Хай з ними все це робиться. Буде так і так буде. Ануліруються всі програми негативні. Порча на алкоголізм знімається, повертається ворогам, хай вони Алкоголь вживають. Ставлю відразу до алкоголю, як до лайна. Буде так і так. Буде все сказане здійснено. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив, втручання у фінанси, у гроші, тих, хто дивиться відео, близьких людей, що заважає вирішити всі питання фінансові. Зараз налагодиться, має стати набагато краще, стоїть е, вищі сили, вам захист роблять, у вас припиниться тяга до алкоголю. Ви дуже мудрі, багато знаєте, використовуйте свій розум, користуйтеся, це ваша зброя. Тактика, яка у вас під, підхід до справ, дуже хороша карта. От. Ну і вийшла карта, коли треба пильнувати, все одно поступово до вас вийде на зв'язок та людина, от, яка вас топила, топила, нищила, вбивала. Ну, е, треба одвертати його. Ще можуть повторювати, якщо потяг от саме до алкоголю, то вам треба з цим теж проговорити і сказати, мені це не потрібно, я викидаю алкоголь на все життя і свого життя. Це не моє, це йди куди хочеш, мене не чіпає більше. Заперечую весь негатив, одвертаю. Прошу вищі сили допомоги для всіх, хто дивиться відео близьких людей, де прийде допомога у вирішенні всіх фінансових проблем. Відкриваю шляхи дороги на прибутки, на роботу, на роботу вашої мрії. До вас постійно, стабільно надходять гроші, прибутки, великі потоки грошей. Ви вирішуєте абсолютно всі питання свої, близьких людей. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи дороги на щасливу долю, на виплати грошей. Буде так.
Це буде все сказано, здійснено, так буде. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, втручання, магічний вплив у фінансові справи тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи закриті дороги на гроші? Угу. Десь е, зависли гроші, зависли, але мають надійти, має стати набагато краще вам. Це ваша перемога. Ви самі е, вирішуєте свої питання. І це навіть краще. Ніхто, щоб вас, вам просто, щоб не заважали, ви зможете все вирішити. Головне, щоб не втручались, не топили. Ну, така, такий постійна боротьба, напад на фінанси ваші. Заперечую весь негатив, убираю. Всі, хто дивляться відео, близькі люди, закривають повністю всі питання фінансові, вирішують. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю без перешкод, одвертаю ворогів на віки вічні, більше не можуть втручатися в ваше життя, стяги крадніки робити не зможуть, отсікаю, одвертаю на віки вічні, буде так і так буде. Заперечую, убираю всі негативні програми, знімаються, відкриваються шляхи дороги на гроші, на постійний стабільний прибуток, робота. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так буде. І вам можна бути багатими, щасливими, заможними. Відкриваю великі потоки грошей, без перешкод, легкими шляхами надходять до всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Більше немає складнощів, більше немає невирішених питань. Закриваються всі борги, кредити, віддаються, повертаються вам гроші, повертаються. Дорога на гроші відкрита. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть.
Відкрийте всі шляхи і дороги на гроші всім, хто дивиться відео, близьким людям, де буде стабільний прибуток, стабільна робота, заробітня плата, підвищення заробітної плати, щоб у вас вирішились повністю всі питання з грошима. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на гроші. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так. Угу. Таке питання. Так що має вирішитись на вашу користь всі питання фінансові. Вищі сили захищають. Прошу захисту міцного, щоб ніхто не міг заритись на ваші гроші, втручатись у ваші фінанси. Отсікаю, відвертаю їх на віки вічні. І наступне питання стосується екзаменів, іспитів. Скажіть, допоможіть, чи вдасться здати іспит, екзамен тим, хто дивиться відео, дітям, близьким людям. Чи вдасться здати іспит? Іспити. Скажіть, допоможіть. Боже, як страшно, дуже страшно. Вдасться. Дивіться, дуже страшно. Тут треба обрати, тут і луна, і дев'ять мечів. Це якийсь страх іспиту, дійсно, і він заважає. Заважає налаштуватися. Дуже впадаєш, ну, тут вийшла карта, коли людина в ступорі, як закляк, як заклякає. Ну, це із-за цієї карти страхів. Да, дев'ятка кубків, король пентаклів. Вдасться здати іспити. Єдине, оце все треба почистити. Нервова система на нулі. Причому це вже давно така ситуація. Заперечую, убираю весь негатив, знімаю. Заперечую, убираю весь негатив, знімаю. Заперечую весь негатив, одвертаю, відсікаю всі перешкоди, знімаю.
Убираю всі страхи, виймаю, більше вам не страшно. Іспити здавати не страшно. Ви розумієте, що можете багато разів це робити. Тут немає нічого страшного. Всі програми мочили. Тут не просто, тут давно займаються вашими питаннями. Більше мені йде, щоб були невдачі. От такого плану, щоб не, не, да, щоб, щоб не робили все погано, погано. І це вам вже на підсвідомість пішло, що, знаєте, як немає вдачі. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваються всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на вдачу, на вдалий іспит. Отсікаю ворога на віки вічні, отсікаю всіх, хто заздрить, хто зла бажає. Отсікаю повністю. У вас повертається ваша вдача, повертається щаслива доля, відновлюється енергетичний захист. Більше вороги не можуть втручатись в ваше життя. Зглази знімаю всі негативні програми, убираю притики, обміни, подміни знімаю. Більше ви не впадаєте в ступор, не заклякаєте, не лякаєтесь. Всі, весь негативний досвід – це лише досвід для того, щоб ви розуміли, що таке буває. І те, що було в минулому, те лишається в минулому. Його зараз немає. У вас відкритий шлях на, зда... на здачу, на е, е, вдалу здачу іспиту. Більше нема жодної перешкоди. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше ви не хвилюєтесь, не боїтесь, буде так. Вже саме страшне в вашому житті було. Гірше не буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Відкрити всі дороги, всім, хто дивиться відео, близьким людям на вдалий іспит, на е, е, здачу іспиту, на гарні бали, від, відмінні оцінки. Відкриваю шляхи і дороги на іспит, на екзамен, на здачу, на прохід.
Я відсікаю всіх, хто заздрить, хто зла бажає, хто негатив на вас посилає, отсікаю на віки вічні, виймаю всі страхи, переживання. Більше ви не нервуєте, не страждаєте, не впадаєте в ступор, ви рухаєтесь впевнено вперед. Більше страху нема, буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на вдалий іспит, на здачу. Більше не можу. Впевнені в собі. Буде все сказане, здійснено і так буде. Так що крокуйте вперед, тут хороші карти виходять, дійсно, хвилювання такі є, але це все з минулого. Це були пережиті страшні якісь моменти, із, пов'язані із іспитами. Ну, тут я бачу, що і навмисно хтось втручався, щоб, щоб не почали робити, щоб не вдача була. Але все це знято. Зараз у вас відкритий шлях, у вас все вийде. Вищі сили, прошу, допоможіть, захист міцний зробіть. І вдень, і вночі захищайте усіх, хто дивиться відео, близьких людей, оберігайте, ворогів не підпускайте, відсічіть, одверніть їх на віки вічні. Буде так і так буде. Отака сьогодні вийшла кава. Будьте впевнені в собі. Боятися е, не треба. Не бійтеся, все буде добре. Дякую ще раз за увагу, за донати. Також хочу нагадати, що е, як мають пити каву українці, е, придбали каву, зробили каву і зробили донат на дрони для військових України. І з радістю п'єте каву. І ще одне правило: треба обов'язково поїсти перед тим, як пити каву. Поїсти, випити води. І можна спокійно пити каву. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам здати на відмінно іспити і всі, щоб ваші діти, близькі люди вдало здали іспити, щоб у них допомога від вищих сил, від вчителів, підтримка і не було страху ніколи. Буде так і так буде.
І щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, і вони ніколи не закінчувались. І вам, і ви собі, і, і я вам бажаю, щоб ви були багаті, щасливі, заможні, щоб у вас великі потоки грошей приходили. Вам можна бути багатими. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!